У мене мрія створити такий онлайн-проєкт, могли заходити онлайн, публікувати відео українські, чи отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців, собі виплату. Моя мрія зараз, після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. Ну, ми вже над цим працюємо. Є українці, які дійсно отримують у нас З П. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся і думаю, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українців зрівнюють з іммігрантами з країн третього міру, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти, чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежність вообще від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проєкт. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось а, карбованців, скажімо так, в своєму житті. А, ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати, ну, дійсно тим людям, яким потрібно. Бо, бо знаємо, українці інколи щось як придумають. От, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де, в шапці профілю, там вся інформація. Буду дуже радий, вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно як. Ну, ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і, ясно, співаю, дипломатичні місії, це вся історія.